Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день завозу, ціна за кілограм триста вісімдесят дев'ять гривень. І перша знахідка – це ось такий жакет від Єгер, хороший якісний бренд, красивий шоколадний колір і хороший склад, тут поєднання льону і віскози. І написано, що він у нас зроблений в Португалії. Власне, це шістнадцятий розмір, на мене він великоватий, широкий надто і в плечах теж дещо не підійшов. На мені він дещо вільний, але насправді, я думаю, він би ось так би приблизно мав виглядати по фігурі, приталений і красиво підкреслювати талію. Якщо ж говорити про стан, то стан у жакету ідеальний, без жодного дефекту, взагалі новесенький, тканина класно збережена. І ще мені сподобався ось такий яскравий жакет. Тут сто відсотків льон, красивий помаранчевий насичений колір, він йде без підкладки, ось така от бірочка, де дублюється склад тканини сто відсотків льон. Розмір тут також шістнадцятий або сорок четвертий, тобто це ікс ель, і він знову ж таки дуже схожий за кроєм до попереднього, дещо такий він вкорочений, мав би бути приталений, але на мені він виглядає таким прямим і вільним. Стан у нього також просто ідеальний, таке враження, що він просто з магазину і його ніхто не носив, настільки оцей от льон добре збережений. І ще мені трапився ось такий кардиган від італійської фірми Benetton. Він в такому темно-синьому кольорі, майже чорний, і за складом прекрасний, адже це сто відсотків вовна. Причому вовна не колюча, така от м'якенька, приємна, розмір вказаний М. Ось така от бірочка, сто відсотків вовна. Кардиган іде по фігурі, приталений, тобто під нього треба щось вдягати більш тонше, наприклад, якісь топи, майки, футболки, а поверх водолазки сумнівно, що його вже вдягнеш. Але я думаю, і так немає такої великої потреби вдягати його другим шаром, адже він і так надзвичайно теплий, комфортний, можна носити і взимку. Ще мені сподобалася ось така кофта, светр від Mark енд Spencer. Тут тканина доволі тонка, напівпрозора зверху, і розмір такий сорок четвертий, шістнадцятий, ікс ель. Він абсолютно новесенький, без жодного дефекту. Таке враження, що теж він сюди потрапив десь з розпродажу з магазину. Склад тканини хороший, це сто відсотків віскоза, але віскоза – це більш така для мене літня весняна тканина і аж ніяк не на прохолодну пору року. Тому, я думаю, цей светрик ідеально підійде для весни.
Адже светра з віскози – це аж ніяк не про тепло і вони абсолютно не гріють. Дивимося з вами далі. Ось така цікава у мене знахідка. Я вам показувала цей светр в одному з своїх минулих відео. Він раніше продавався на люксі, тепер його перевішали на вагу. Дуже цікавий, такий от лахматий, за складом він повністю синтетичний. Розмір був вказаний L, і це абсолютно недорогий бренд, це мас-маркет, Shein. Дуже часто останнім часом його можна зустріти в магазинах секонд-хенд. Цей светр дуже екстравагантний, звичайно, не кожен наважиться такий одягнути, але, наприклад, для якоїсь фотосесії, то чому б і ні. І він, до речі, в ідеально новому стані, без дефектів. І ще взяла до примірочної ось таку сукню на бретельках, це сороковий розмір. Вона довга, попереду повністю застібається на гудзики, такий от барбі колір рожевий, яскравий. За складом вона хороша, це сто відсотків віскоза. І ось так воно виглядає в примірці. Фасон мені подобається, воно йде приталене на бретельках для літа, просто ідеальний варіант, але я думаю, навіть через відео видно, що тканина тут просвічується. Вона така дуже тонесенька, і я навіть не знаю, хто наважиться ходити в настільки прозорій сукні. Хіба що вдягати якусь таку тілесну білизну і, як варіант, тоді більш-менш буде виглядати нормально. Найбільше серед знахідок мені сподобався ось цей вовняний светр, заважив він сімдесят вісім гривень. І давайте я вам ще покажу взуття. Взуття показую також вагова ціна така ж триста вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Тут у нас леопардове взуття і ось таке джинсове. Я, до речі, дуже б хотіла собі знайти класне джинсове взуття, але воно трапляється вкрай рідко. Сподобалися ось такі босоніжки, дуже цікаво у них тут плетіння, вони з натуральної шкіри, хороший стан, ось така от анкетка, але позаду є невеличкий такий от дефект. Ось тут у нас такі лофери з тисненням під рептилію, вони такі йдуть лаковані, сірі, стан нових і кумедні такі от шльопанці, як з вовни. І тільки подивіться, які знайшла класні кросівки. Це іспанська фірма Manuel Barcelo, дорога. Вони можуть коштувати в магазині і триста-чотириста доларів. І дуже якісні. Я думаю, навіть видно через відео, наскільки вони класно зроблені. Це, щоправда, маленький тридцять сьомий розмір, але стан у них був дуже хороший. Непогані варіанти босоніжок на низькому ходу, причому з натуральної шкіри і в дуже хорошому стані. Це також тридцять сьомий розмір був. І давайте ще з цієї сторони подивимося. Ось такі балетки, написано так, знак шкіри, тобто в них ця остілка шкіряна. І, як ви бачите, вони не одні, а тут їх є декілька, скоріше за все, сюди потрапили з якогось стокового магазину. І подивіться, які ще цікаві, гарненькі туфельки з натуральної замші в цікавому сірому кольорі. Ось тут можна прочитати бренд, дорогий, якісний, і стан у них також хороший, на такому невеличкому стійкому каблуці.
Ось такі ще туфлі з натуральної шкіри, вони також в гарному стані, явних дефектів немає, ні потертостей, ні царапинок не помітила. На них теж на невеличкому стійкому каблучку. Ось такі ще босоніжки чорні з натуральної замші на грубих таких стійких підборах. Ось тут шльопанці в дуже гарному стані на танкетці, але це не шкіра, це замінник, тобто екошкіра. Нагадую вам, що це другий день завозу, ціна за кілограм триста вісімдесят дев'ять гривень. І ось такі тут були непогані конверси, високі, і доволі часто мені саме конверси трапляються, і деколи навіть абсолютно новесенькі. Ось такі дуже кумедні, цікаві туфельки з натуральної шкіри в гарному кольорі бордо. Думаю, що вони вінтажні, дуже цікавий у них був каблук, але не було однієї набойки. І тільки подивіться, які ще знайшла кросівки. Це класний бренд Tommy Hilfiger. Багато хто його любить, але бачите, тут така от відкрита п'яточка, кросівки як шльопанці. Стан такий собі, є невеликі потертості, царапанки, але в принципі можна пробувати їх реставрувати. І давайте я вам ще покажу, які були сумки разом зі мною. Так, подивимося в ящику, буду показувати усе підряд. Такий ефект ніби присутності буде. Дивимося кожну сумку з вами разом, і якщо щось трапиться цікаве, то більш детально роздивлюся і покажу вам. Ось така невеличка сумочка, гарна у неї форма, але це замінник. І от тут дуже цікавий колір, такий гірчичний, сумка кросбоді. І гляньте, це класний бренд Donna Karan New York. Така сумка-почтальйонка, вона має цікаву застібку на закрутку, і сама по собі вона з тканини, а ось ця ручка, вона шкіряна. На жаль, сумка з дефектом, попереду вона має пляму, а заважила не так вже й багато, всього-навсього сто шістнадцять гривень. І давайте подивимося, що тут ще є цікавого. Ось така величезна плетена сумка, сюди поміститься все, що завгодно, класно її, наприклад, брати кудись на пікнік. Вона, правда, дуже велика, дуже містка, з натуральної шкіри у неї ручки зроблені, і ось ця солома теж натуральна. І ще гляньте, яка була мініатюрна біла сумочка, така вона дуже малесенька, колись був тренд на мікросумки, зараз він уже пройшов, але, можливо, хтось любить і такий варіант сумок. Давайте я вам ще покажу одяг з люкса, міряти нічого не буду, просто на фішечках пройдемося по верхньому одязі і роздивимося, що тут у нас є цікавого. Це шкіряний плащ, коштує шістсот вісімдесят гривень. Ось такий ще непоганий плащик. Це у нас дуже простенький, двісті сорок гривень. Це типу щось дублянки. І ось така вкорочена курточка п'ятсот вісімдесят гривень. Ось цей жакет мене зацікавив, подовжений, темно-синій, стильний, але це не вовна. Одразу в руках відчувається, що це синтетика поліестер.
А так більше цікавого нічого я не бачу. Більшість речей дуже старомодних, якісь вони такі от прям як вінтажні. І покажу вам ще сумки. Тут також фіксовані ціни. Це люкс, ось ця коштує триста двадцять гривень. І я так розумію, що вона зроблена під шкіру, що це не натуральна шкіра, хоча на вигляд близька, і вона така ніби як зерниста. Але, бачите, вона не ідеальна, має вверху потертості. Ось така вона доволі містка. Ось така сумка-мішок. Ось ця зі шкіри, але мені не подобається, власне, її фасон. Я такі сумки плоскі не люблю. Ось така ще з тканини, двісті двадцять гривень коштує. І ще одна схожа сумка, також з тканини. Усі вони такі, бачите, квадратні, плоскі на довгій ручці. І коштує вона двісті сорок гривень. Ось цей одяг на вішаках, сумки і, власне, ось це взуття – це вже інший магазин Second Hand. Його у нас відкрили нещодавно. Нещодавно я вже знімала відео в цьому секонд-хенді, хотіла зняти ще одне, але тут немає оновлення товару. Власне, одяг весь на вазі той самий, що й минулого тижня. Я так розумію, тут не так часто відбувається оновлення, але в минулому відео я вам лише одяг показувала, зараз покажу взуття. Як ви бачите, воно ось так розкидане в ящику, важко, власне, шукати пари, але можу вам, власне, тут збоку воно все-таки поскладене. І гляньте, такі класні конверси. І я так розумію, раніше вони продавались на люксі, там була ціна, а зараз вони продаються на вазі. Причому вони такі от важкенькі, думаю, заважать все одно більше кілограма, тобто немало. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.